Чеська народна казка, чому миші коти і собаки між собою не мирять. За давніх часів привчали люди всяких тварин, щоб стали свійськими і допомагали в роботі. Пес споконвіку був вірний своєму господареві. Чесно йому служив, і через це дістали собаки від людини грамоту, писану на овечій шкурі, що вони одні мають право супроводжувати своїх хазяїв. В дорозі, Служити їм, як уміють, і стерегти їхню хату і двір. Собаки тією грамотою страшенно пишалися, а коти, хто зна, як заздрили їм. От одного разу зійшлися коти на раду і змовилися поцупити грамоту. Як вирішили, так і зробили. Дочекалися вони слушної хвилини, коли пес, що стріг грамоту, побіг недалечко. Викрили її та затягли у комору поміж старе начиння. Там натрапила на грамоту голодна миша, котра шукала собі чогось поїсти, вона одразу ж гукнула своїх сестер і похвалилася, що знайшла таку коштовну річ. Скликали миші раду і почали думати, що їм зробити, аби грамота залишилася в них. Довго не могли вирішити, аж ось каже найстарша миша. Здається, мені, сестри, що найкраще буде, коли ми грамоту з'їмо. Тоді її вже ніхто у нас не забере. Ці слова припали всім до серця. Розірвала миша овечу шкуру на клапті, почала бенкетувати і з'їла дорогоцінну грамоту, так що й на макове зерно не лишилося. За якийсь час зійшлися собаки і собі нараду. І вирішили поглянути на свою грамоту. Пес охоронець мусив вийти наперед і з соромом признатися, що коти вкрали її у нього. Тоді собаки кинулися на котів, щоб ті вмить віддали грамоту, пішли всі разом до комори, але так і не знайшли нічого. Зрештою, спало одному старому котові на думку, що до комори влізли миші. І тоді коти наказали мишам признатися, де вони поділи собачу грамоту. Тільки ж миші вже ніяк не могли грамоти повернути, бо давно з'їли її. Отак і зародилася між ними велика ворожнеча, яка триває й досі. Собаки на котів гавкають і женуться за ними, де тільки побачать, а коти кидаються на мишей і нищать їх.